Дещо дивним виглядає блокування трибуни вже після того, як це рішення було призупинене. Тобто блокувати з вимогою призупинити рішення, коли воно вже призупинене, ну так дещо штучно, як мені здається. Тому ми підтримуючи виступи проти цього рішення НКРЕКП, так дещо дивно ставимося, дещо так цікаво ставимося до самого блокування.
Вони і за відставку пана Вовка, і взагалі ротацію складу НКРЕКП.
Це абсолютно різні вимоги, які треба розділити. На сьогоднішній день пан Вовк отримав індульгенцію від президента України іще на 18 місяців на те, щоб він очолював НКРЕКП і проводив таку саму політику, як він проводив останні 2 роки на посаді керівника НКРЕКП. Я ще раз підкреслю, на моє глибоке переконання, це політика абсолютно непрофесійна, це політика абсолютно неринкова, це політика абсолютно грабіжницька, це політика кінець кінцем абсолютно антиукраїнська. А відтак не людина Вовк повинна бути замінена, а повинна бути змінена політика через відставку Вовка. Тобто повинна прийти інша людина. Чесно кажучи, мені байдуже прізвище цього менеджера, який прийде, але мені дуже важливо, щоб ця людина на чолі НКРЕКП встановила реальні ринково обґрунтовані тарифи, щоб вона запровадила абсолютно іншу, ніж ту, що проводилась останні 2 роки, політика в тарифній сфері.
Проголосували за те, щоб вони завтра з'явилися в Раді. Які питання будете, власне, ставити і чи з'являться вони завтра?
Ні, ну я хочу подивитися, що відбудеться, якщо вони не з'являться. Мені дуже цікаво було б на це глянути. Як це так в парламентській республіці керівник центрального органу виконавчої влади спеціальним статусом і національний регулятор, керівник національного регулятора не прийде до Верховної Ради, до найвищого законодавчого органу держави. Це по-перше. По-друге, питання будемо ставити ті, про які я сказав. В який спосіб було сформовано оці абсолютно необґрунтовані тарифи. Ви пам'ятаєте, що декілька років назад, трошки більше року назад, в парламенті працювала тимчасова слідча комісія, тимчасова спеціальна комісія, яка дослідила формування цих тарифів і прийшла до висновку, що тарифи абсолютно є необґрунтованими, завищеними в декілька разів, ніхто не розумів методологію створення цих тарифів і так далі. Всі ці питання будемо задавати пану Вовку, але ви побачите, що керівництво Верховної Ради зробить все, щоб питання йому задавали здебільшого провладні фракції, щоб цей діалог був максимально м'яким, так як це відбувається, на жаль, на так званих днях уряду. І, до речі, от тут я би змінював регламент Верховної Ради України. Отут я би в першу чергу, припустимо, на таких питаннях, на днях уряду надавав би можливість перше питання, друге питання, третє питання задавати опозиції, щоб уряд зміг відповісти. А більшість і так може спілкуватися зі своїми міністрами.
Чи з'явиться сьогодні питання Рахункової палати в залі нарешті?
Ну, принаймні, обговорювалося так, що сьогодні о 4-й годині має це питання розглядатися, але ми подивимося, як будуть розглядатися питання порядку денного і чи буде це питання поставлено. Але попередньо так, нібито є розуміння, що о 4-й годині це питання буде розглянуто в сесійній залі.
Пропонували якісь своїх членів? От Блок Петра Порошенка Сказав, що це буде від їх представник Пацкан, так, народний депутат.
Але ви знаєте, це знов-таки виглядає дещо так для мене цікаво. От подивіться, у нас прем'єр-міністр від блоку Петра Порошенка, керівник бюджетного комітету, який відіграє визначну роль у формуванні бюджету від блоку Петра Порошенка. Тобто прем'єр-міністр, який готує проект бюджету від блоку Петра Порошенка, який виконує бюджет від блоку Петра Порошенка, бюджетний комітет, який контролює виконання бюджету від блоку Петра Порошенка, і зараз Рахункова палата, яка додатково контролює видатки державного бюджету, вони хочуть, щоб теж був блок Петра Порошенка. Це, пам'ятаєте, як казав колись Янукович, сам п'ю, сам гуляю, сам п'ю, сам лягаю. Отак він цитував відому українську пісню. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Оце приблизно так зараз виглядає політика блоку Петра Порошенка. В усіх нормальних демократичних країнах органи, які контролюють виконання бюджету, вони формуються опозицією. Це опозиційний інструмент впливу за контролем над бюджетом. У нас же все хочуть тримати в одних руках для того, щоб можна було продовжувати ту шалену корупцію, яка відбувається, продовжувати те пограбування бюджету, яке відбувається і так далі. Це все є дуже дивним, тим більше, що от буквально нещодавно були чергові заяви про те, що там через державні підприємства знов виводять в незаконний спосіб кошти.
Будь ласка, Батьківщина Пацкана не підтримає, так?
Я ще раз вам підкреслив ідеології «Батьківщини». Ми вважаємо, що не може так бути, що одна і та сама політична сила готує проект бюджету, його затверджує, а потім ще контролює його виконання. Тобто не можна самому себе контролювати. Це неправильно ідеологічно.
Тимчук.
Ну, хай вони ще, я ж кажу ще раз, в усіх нормальних, цивілізованих, демократичних країнах інструменти контролю – це інструменти опозиції.